Українці самознищують один одного зараз. Бо немає ідеї, люди не розуміють, що вірить, за ким йти, що робити і так далі. На жаль. Побачили, що відбувається зі сторони там корупції, волонтерів, ці, які вагони гуманітарки розкладали і так далі. Люди зрозуміли, що не можна вже нікому довіряти, просто почали боротися за власне життя. Просто як вижити, особливо, ну, ті, хто в Україні, та й ті, хто за кордоном, що на чорних роботах працюють, у багатьох із них в Україні був якийсь бізнес, вони людьми рахувалися і так далі. А зараз вони просто чорні робочі. І у людей просто єдине залишилось — це вижити і існувати якось. Не жити, а реально існувати. Раніше, ну, згадай, як це було. Всі останні несли з дому, допомагали чим можна фронту, військовим, там якісь рекордні збори і так далі. А потім величезний вплив російської пропаганди. Тобто навіть якщо в Україні діла йдуть хорошо, масштаби впливу російської пропаганди, і так вони, як вони діють на українців, занадто великі, щоб навіть українські адекватні думки могли це все перебити. До чого це все призвело? Україна ще більше поділилась, да, в думках. Хтось там за мир, хтось за немир. Зараз не будемо про це розмовляти. Але от українці страшно розсварились і продовжують один одного зараз знищувати. Ну, я б не сказав би, що навіть менше, ніж ворог. Хоча це просто другими методами відбувається. Ну, до речі, якщо вам цікаво було, як люди можуть заробляти онлайн, бо у нас зараз там по 100 тисяч заробляють люди онлайн, просто з телефона. Можете подивитись за посиланням в шапці профіля, буде прямий ефір, як ми виплачуємо це все людям. От, і заодно я вам там розкажу, як ми зараз запустимо цей благодійний проект. Я маю надію, що він стане досить масштабний. Знову таки, не держава нас не підтримує, ніхто не підтримує. Самі за свої сили будемо кожен день шукати українців, кому будемо давати по 5 тисяч.